Привіт! Мене звати Катруся. Я пропоную тобі пограти зі мною у гру "Частини тіла". Я буду показувати тобі частину тіла, а ти покажи на собі і назви її. І так, починаємо. Де знаходиться ротик? Ротик. Де знаходяться вушка? Вушка. Де знаходиться носик? Носик. Де знаходяться очі? Очі. Де знаходиться волосся? Волосся. Де знаходяться ручки? Ручки. Де знаходяться ніжки? Ніжки. А тепер я пропоную тобі зі мною вивчити віршик. Називається він "Голова". В мене кругла голова, ока два і вуха два, ніс один і рот маленький, і волоссячко тоненьке.